Ну ви тільки подивіться на ці пухкі і кремові пончики. Давайте приготуємо їх разом. Для тіста я змішую такі інгредієнти, як вода та молоко. Вони в мене вже нагріті, сіль, цукор та сухі дріжджі. Також, щоб тісто було ароматніше, я додаю сюди пачку ванільного цукру та пачку лимонного цукру від торгової марки «Еко». Додаю ще одне яйце, перемішую все вилочкою і додаю до борошна. Замішую тісто і коли всі інгредієнти змішалися, в кінці додаю м'яке масло. А поки тісто підходить, готую крем. У миску додала яйця, цукор, також додаю пачку ванільного цукру та пачку лимонного цукру. І ще додаю цедру одного апельсина. Перемішую вінчиком і додаю сюди ще крохмаль кукурудзяний. Паралельно я поставила закипати молоко, і коли воно вже закипіло, змішую ці всі інгредієнти разом. Швиденько замішуючи вінчиком і повертаю разом з яєчною масою це все на вогонь. Доводжу масу до закипання, постійно помішуючи. Потім знімаю з вогню і додаю відразу сюди в гарячий крем гарбузове пюре. Крем, повірте, буде просто нереально смачний, такий гарбузовий, з нотками лимону та апельсина. Тісто на пончики я розділяю на колобочки по сто грамів, і коли вони трошки відпочинуть, хвилин двадцять на столі можна обсмажувати у великій кількості олії. Далі викладаю ці пончики на паперові рушники, щоб трошки стекли і охололи, і гарнесенько начиняю кремом. Крему не шкодуйте, у мене якраз пішов весь крем на моїх п'ятнадцять пончиків. Далі беру цукрову пудру від торгової марки «Еко» і гарненько обвалюю всі пончики у ній. Ну і слова тут зайві, треба готувати. Смачного вам!